Вітаю! Я продовжую свій весняний читацький сезон. Продовжую його, як я і казав вже в попередньому відео, з книгою «Доця» Тамари Горіха Зерня. Ще одна книга, про яку я знав дуже небагато. От, фактично чув, скажімо так, ще до того, як почалася вже повномасштабна війна, чув, що навколо відбуваються якісь розмови щодо неї, щодо авторки, щодо книги. Предметно навколо мене її особливо не обговорювали, тому якогось конкретного враження, уявлення про те, що собою являє ця книга, в мене не було. Ось, надрукована вона видавництвом «Білка», молодим видавництвом, яке з 2018 року працює і спеціалізується на українській сучасній літературі і предметніше на військовій літературі. От. Власне, була там надрукована в 2019 році, да, видавництво з'явилось в 2018-му, книга була надрукована в 2019-му, відповідно, доволі успішно зайшла, як вже згадував, взяла в 2019 році, да, в 2019 році книгу року BBC і в аж 22-му році Шевченківську премію. Тобто, ну, доволі успішно, особливо враховуючи і зважаючи на те, що це був дебют Тамари Горіхи Зерня або Тамари Дуди, справжнє прізвище. Ось, і це, звісно, такий показник вже, який налаштовує на те, що текст має бути якісним. Я з такими от очікуваннями приблизно до неї підходив, не знаючи взагалі нічого про сюжет, але очікуючи, що щось та не так же просто про неї стільки розмови, і не так просто вона отримувала доволі престижні українські премії. Тож, про що ця книга? Книга оповідає життя жінки, доці, яка ще, будучи дівчиною юною, переїжджає з Рівненської області в Донецьк. В Донецьк до своєї бабусі Ольги Іванівни, і там от починає розбудовувати своє життя, і, відповідно, там застає драматичні і трагічні події, які, власне, починаються з Майданом в Києві, і там, відповідно, розгортаються вже в Донецьку з приходом проросійських сил, а зрештою і безпосередньо російських військових. Тобто це кінець 13-го і 14 роки. Ось ці от події вона зачіпляє і, відповідно, оповідає про те, як вирує життя у цієї жінки під час всіх цих подій. А структурно вона розділена на невеличкі такі... Оп, закладочка поповзла. Невеличкі розділи, я зараз скажу, здається, їх було 15. Якщо не помиляюся, мені прям самому цікаво тепер глянути. 16, трошки помилився все-таки. 16 розділів, які фактично являються, бо, до речі, книжку не показав, ось вона доволі так незвично оформлена. От, доволі мальовниче яскраво. <clears throat> В принципі, видавництво «Білка», коли до них на сайт зайти, можна, до речі, зайти поцікавити, що там у них ще є. Ось, то вони на цьому акцентують увагу, що вони стараються максимально якісну поліграфію робити і максимально яскраві якісь і тексти брати живі, і оформлення робити максимально яскраве, так, щоб це було прям в саме серце. От, незвична обкладинка, мені кожен раз, коли я беру, трохи от якось трохи дискомфортно з нею, якщо чесно скажу. Я звик більше до якихось монотонних, таких менш крикливих. Але вона працює, і вона повністю відповідає тематиці, тому що головна героїня, коли, ну, власне, починає працювати в Донецьку, вона починає займатися вітражами. Власне, тому так стилізована і обкладинка. От і навколо цих вітражів там вже будуються далі її стосунки з іншими людьми, і таким чином розвивається історія. Тож, повертаючись до структури, 16 невеличких розділів, які фактично являють собі майже самостійні історії. Вони фактично поєднані єдиним сюжетом, вони хронологічно один за одним ідуть, тобто історія не руйнується, не перескакує нічого, але кожен з них по факту присвячений якійсь невеличкій темі або якійсь невеличкій події. І події не просто видумані, от, а події, яка прив'язана, як правило, ну, не завжди, але принаймні декілька разів я точно натикався на події, які були прив'язані до реальних фактів, які мали місце. Да? Тобто до авіакатастрофи Боїнга малазійського, наприклад, або до входу російських військ і тому подібних от речей. І ці всі історії, вони реально читаються дуже самостійно, дуже класними, якимись абсолютно незалежними по-своєму. От в той же час чудово вплітаються в загальний сюжет, і цим книжка мені дуже сподобалась, тому що воно з одного боку читалось дуже легко, і хочу ще окремо відмітити стиль Тамари Горіхи Зерня, тому що стиль дуже живий. Мені дуже сильно сподобався стиль, він динамічний, він зграбний дуже, текст дуже зграбний. От, пролітаєш його дуже легко, враження залишає по собі дуже хороше, а зважаючи на те, що воно от розбито на такі окремі історії, які самостійно читаються, читалось дуже-дуже легко і швидко. І, власне, і запам'ятовувалось легко, тому що та історія про те, та історія про те, і тобі потім легко їх до чогось прив'язати з реальних фактів, які мали місце там. Да? От я читав, наприклад, як Україна втрачала Донбас Дениса Казанського. Він там дуже багато якихось моментів згадує. І теж так от воно одне на одне лягає, доволі приємне відчуття, що ти впізнаєш, про що йдеться. Тож, да, текст мені дуже сподобався. Власне, дуже такий динамічний, хоч і знов-таки тут була драма певна, але не надмір, це не була якась героїзація. Хоча тут дуже чітко видно, що Тамара патріотична, от, максимально патріотична, і головна героїня так само максимально патріотична. І в один момент, і це, до речі, єдиний, напевно, момент, який мені, об який я, можна сказати, спіткнувся в цій книзі, це коли буквально в другому розділі я почав читати, і я на початку не знав, чи це взагалі автобіографічна книга, чи ні. От, і ставився до цього так, що ніби вона описує свою історію просто художнено. І потім, коли почала кількість подій навколо зашкалювати трохи, я, власне, почав сумніватись, наскільки це реально взагалі, що от вокруг однієї людини стільки подій відбувається, а вона всюди виходить якось більш-менш сухою з води. Але потім от, чи прочитав, що це все-таки вигаданий персонаж. І після цього, як я це дізнався, власне, воно стало значно простіше і легше сприйматись, тому що, окей, якщо це вигадана історія, тоді більш, більш легше це все сприйняти. Пару слів буквально про саму Тамару, про авторку. От вона киянка, вона 76-го року народження, якщо я не помиляюсь, тобто їй має бути десь 49 років зараз.
За освітою вона журналістка і перекладачка. Ось, тож з текстами вона працювати вміє, і це видно по цій книзі. Також вона дуже активно займалася волонтерською діяльністю. Це одна з причин, чому, власне, ці всі історії, вони дуже живими читаються і дуже реалістичними. Вона, в принципі, знає, про що вона пише. І навіть якщо ці історії переповідались звідкись або бралися з якихось інших джерел, це все одно пропускається через призму власного волонтерського досвіду, і тому дуже реалістично. Емоційна складова, фактична складова. Це її, знов-таки, як я вже казав, перша книга. Після цього в неї була ще, виходила книга «Принципи втручання», і от нещодавно, здається, Шептуха, я бачив, що вона доволі активно, до речі, веде Фейсбук, і от в Фейсбуці, здається, бачив якісь анонси щодо цього. Ні «Принципів втручання», ні Шептухи я ще не читав. Можливо, в майбутньому. Фактично це і все. По книгу вам розказав, чи чим сподобалось розказав, об що зашпортнувся один раз також розказав, і це була реально дрібниця просто через те, що я не зовсім коректне очікування на початку будував. Потім, коли я зрозумів, що це все-таки вигадана історія, плюс-мінус, да, знов-таки прив'язана до реальних фактів, але головний персонаж вигаданий, то воно взагалі лягло ідеально. Книга чудова, я можу тільки радити її, тому що текст дуже живий, дуже зграбний, яскравий і в той же час дуже життєствердний. Оце важливий момент теж про цю книгу, вона дуже життєствердна. Не дивлячись на те, що кінцівка емоційно важка, все одно я особисто відчуваю її як оптимістичну певним чином кінцівку, тому що іде якась надія на майбутнє краще і, до речі, цікавий момент, трошки-трошки заспойлерю. Увага, да, якщо ви чутливі до спойлерів ще не читали, ось тут от одну хвилинку буквально не дивіться. Цікаво, що і попередня книга, яку я читав Поліни Куликової, «Усі їхні демони», і ця книга завершується тим, що головна героїня їде в Київ з дитиною в надії на краще життя. Отакий от символізм Києва цікавий проглядається. Причому абсолютно випадковим чином підібрані книги, але обидві от закінчуються тим, що вони виїжджають туди в ту сторону і сподіваються, що там їхнє життя налагодиться. Тож це такий бонус Києву за те, що, от бачите, він як символ надії на щось краще. Це кльово. Так що такі от враження по цій книзі кльові. Тішу, що я її прочитав її дуже швидко і дуже легко вона мені йшла. Тож з доцею закінчую і переходжу до наступної книжки, яку я запланував собі в цьому читацькому сезоні. Власне, можливо, це буде така пікова по складності книжка, тому що вона доволі величенька. Дмитро Кешеля «Рудаки». Роман Колаж. Нічого про неї не знаю взагалі, крім того, що тут написано. Тож буду вже на практиці розбиратись що до чого і вам розкажу. Дякую, що залишаєтесь з каналом. Будемо бачитись. Пока-пока.